І всім привіт! І сьогодні буде виживання за гуано. На жаль, я дуже слабка, і мені не можна їсти рибу із спавн їжі. Так що буду добувати м'ясо через гравців. І там мій перший обід. Він теж такий, як я ростом, так що це буде легко. З гордістю можу сказати те, що я його загубила. Ось він. Ну, на кінець він поклав м'ясо. Ось так я і добувала м'ясо половину життя. Коли я підросла, пішла до печери, щоб прожити там в безпеці, но місце було вже зайняте. Я настільки була налякана, що не могла навіть битися і тікати. Так що потрібно було йти в інше місце, там, де не було їх. Я не могла їх подолати, бо страх керував мною. Буквально. Я серйозно не могла їх побити. Так що вони мене прогнали з цих квітучих земель. Мені прийшлось тікати далеко. Аж на місце там, де не було ні води, ні їжі. Мені залишалося тільки чекати момент, коли вони будуть слабкіші. І цей момент настав. Я була зла, а як в природі, чим зліше, тим сильніше. Я була серйозна і навіть змогла подолати свою першу жертву з дитинства. Але її дитина дуже добре мене побила, що мені прийшлось тікати від неї. Дитина була духовно сильніша, ніж я. Але вона якимось чином вмерла. Напевно, вмерла від кровотечі.
І на кінець я перемогла їх. Гордо я поверталася на їхні території. Вночі я вирішила повідати світ. Я знайшла великий труп динозавра і битву Парика з гігантозавром. Напевно, Парик програв, но вижив. Ну, як завжди, я зробила гніздо. І ось моя дитина. На жаль, не було м'яса, так я запропонувала яйце. Но обернувшись, я побачила, що скоро моїй дитині буде недобре. Міри були крайніми, бо дитина не зможе втекти. Так що я атакувала. Можливо, це буде остання битва. А може і ні. Після першого удара я зрозуміла те, що мені не перемогти. Я прожила коротке, но цікаве життя. Це були останні секунди життя.